Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І одразу у мене до вас запитання. Чи доводилося вам чути, подорожуючи містом в транспорті, ось таке висловлювання? Слідуюча зупинка, слідуюча зупинка. І чи не виникало у вас запитання, що, можливо, це неправильно? А наступне запитання ось таке: а як же правильно? Тож запам'ятовуємо українською правильно: наступна зупинка. Не слідуючий, а наступний. Саме слово наступний. Або можна було почути ще таке висловлювання в черзі. Хто слідуючий? Хто слідуючий? Тож знаємо, не слідуючий, а хто наступний. Хто наступний? Ось таке можна поставити запитання. Не слідуючий, а наступний. В одному із творів Марко Вовчок так само ми можемо прочитати. Наступним пішов Микола, тому що батько захворів. Тож вивчаймо твори і знаймо правильні українські висловлювання. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!